Всім привіт, друзі! З вами Olecsandr, і сьогодні це незвичне відео для мого каналу, так як я оголошую у цьому відео набір в команду, також можете вступити у мою команду. Команда тільки утворилася, так як в команді нікого нема. Всі, хто хоче, може вступити. Привілеї такі є в тій команді, так як можете брати участь у записі відео, можете брати участь у трансляції. Так, вам трошки спойлери. Будуть скоро трансляції. Не знаю, як скоро, але будуть. Також будемо розвивати разом мій канал. Також ми можемо розвивати ваші канали, якщо у вас є. У мене маленька аудиторія, в когось також може бути маленька аудиторія, і ми разом будемо розвивати канал, будемо підтримувати україномовний YouTube разом. Також, хто хоче бути білдером, у мене можна стати білдером. Хто хоче бути актором, ставайте актором. Хто хоче бути модератором, модерація є, адміністрація є. Всі, хто хоче бути ними, відправляйте заявки в моєму Discord сервері, в каналах кастинг, там буде все розписано, як потрібно відправляти, точніше, що потрібно в заявці вказувати на ту чи іншу роль. Чи там актора, чи там білдера, чи там в команду. На цьому, я думаю, відео закінчую. Це просто таке маленьке розмовне відео про оголошення того, що я набираю в команду. Хто хоче, приєднуйтесь, залишайте заявки в Discord сервері. А на цьому, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Будемо підтримувати разом україномовний YouTube, україномовний Minecraft. Нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами, як я на початку сказав, був я, Olecsandr. І всім до наступного відео!